Робота за сумісництвом. Як відбувається оплата праці? Друзі, відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про оплату праці та статті сто другої з позначкою один Кодексу законів про працю, працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконаний обсяг робіт і відповідно до прийнятої на підприємстві системи оплати праці. Крім того, розмір заробітної плати сумісників, які працюють на підприємствах недержавної форми власності, чинним законодавством не обмежено. Тому під час прийняття вас на роботу за сумісництвом вас як працівника може бути оформлено як на повну ставку, тобто одержувати сто відсотків посадового окладу, так і не на повну ставку, мається на увазі одержувати частину посадового окладу за фактично відпрацьований час. Важливо, зазначені обмеження щодо тривалості роботи працівників за сумісництвом поширюються тільки на працівників державних підприємств. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.